Зі мною грати ніхто ніколи не буде. Ну, працювати. Тому що я біля себе не дам ні вкрасти, ні домовитись ні з ким. Просто розвернусь і піду геть. І на тому все закінчиться. Але я відверто кажу, що в даний момент я вболіваю за Медвежу. А ще якщо Медвежа вийде в фінал і там хлопне Снятинку, <laughs> що взагалі неймовірно. Яцинич топ, та, Яцинич топ. Кращих за Яцинича немає взагалі в районі. Він лінивий, його треба десь віддати знаєте, під якогось командування молодого Лобановського, щоб з нього там дух вибив. Та він ще на Україну може грати кілька сезонів на вищому рівні. Його просто треба трохи дотрясти. Ох, я в шоці. О, червона! Червона однозначно жовто витягнув. Не хоче другу давати, та? Не хоче. Ну ладно. Це червона. Олеже, ну і ладно. Поважаємо рішення судді. 52 онлайн. Медвежа зібрала з Доброгостовом. Молодці, тільки щось лайки ніхто не ставить. Щось мені тут пан Яцинич підморгує. Щось, може, він не згідний з тим, що він кращий футболіст району. А міг би бути області і України, якби лінивим би не був. Що, третій? Ну, Медвежа просто шокує сьогодні. Як вони гризуть кожен м'яч. Гризуться за кожен м'яч просто. Ну, того багато кому не вистачає. Топ-командам не вистачає. Ну, жаліють себе свої ноги і так далі. Медвежа молодці сьогодні. Я би не сказав, що вони там зіграні, ще щось. Вони напором просто грають. Подивіться, вони борються, як захищаються, то всією командою атакують, то вони. Дивись, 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 що витворяють.
Удар. На. <laughs> Снятинка, ну да, блін, а вдруг медвежа заряжена вийде і Снятинку хлопне. Ох, пішов сьомий, а ну, встигнеш? Ні, не встигає. Цікаві сьогодні футболи, погодьтесь. Що один, що другий. Так, насчет часу. 29 хвилина другого тайму. Так, що тут офсайд? Ого, а тут щось. Я не впевнений, чи я це зняв. Я збережу, але я не впевнений, що я зняв, бо я щось трошки задивився. І запиздівся, що теж. <clears throat> Ні, Микола, не, пане Микола, не ображайтеся, я жартую. Просто чому ви без смайликів пишете, що мені щось відомо? Ви хоча б якийсь смайлик поставте, щоб я знав тон розмови, чи ви посміхаєтеся, чи ви серйозне питання. Дуже важливе зараз, 2024 практично через місяць. І люди привикли тон розмови і настрій розмови відображати в емодзі, в смайликах. Це, ну, важко зрозуміти, що людина має на увазі. Жартує, не жартує і так далі. Це все для цього існують емодзі і смайлики. А там щось типу офсайду було. Відбив, нічого собі! О, Доброгостів зрівнює.